Я не знаю, хто ти, сталкере, але краще вали.
Взагалі у Сталкер два багато епічних катсцен, але мені особисто ця подобається найбільше.
Макухи забагато. Подумав, що все хана.
Чисте небо. База.
Проте слід відзначити, що їх робив росіянин Ілля Найшулер, а власне персонажа змальовано з нього.
Я так і думав. Фу. Двічі в одну воронку. Не круто. Всраті снорки. Ти питав про чисте небо. Що саме хочеш знати?
Ти тієї ночі біля старого мосту вкрав сканер, а після виробив мене.
Що ти верзеш? Я давно не був на старому мосту. Це все Фауст! Бля! Я просто гід! Просто вожу людей, ясно?
Ага, монолітівців.
Це халтурка, де клієнт просто йобнувся на монолітівському лайні. Це просто бізнес! Я не мочу сталкерів.
Просто бізнес із Фаустом.
Але він норм. Може, є кілька зашкварів, але це зона. Він у цьому не унікальний. Хоча ця гра у сліпоту, я думаю, що це якесь лайно.
Тупа відмазка. Інші маєш?
Отак. Дофіга. Ти дай аптечку і я розкажу все.
Досить вдавати. Вставай.
Питай, питай, усе розкажу. Тільки потім я все. Звалюю звідси. Харе, закінчили. Фініталя, бляха, комедія. Йобані болота. Завжди якась хрінь.
Чому ти став працювати з Фаустом?
Він мені артефактів підкинув. І стволів різних військових, вартівських. Гаус гармату підігнав ще. Вмить напарив, навіть жалкую, що аукціон не влаштував. А як він на чисте небо заліз, і на що я його людей туди-сюди водив, не моє це діло. Багато будеш знати, ніколи не постарієш.
Що це взагалі таке, те чисте небо?
Угрупування, яке вже давно розпалось. Я їм трохи допомагав, тут принеси, там подай, сям замір зроби. Платили добре, годували от пуза, тож навіщо їм все це було, я не питав. А зараз те, що від їх бази лишилося, зайняв Фауст. Він якось обійшов захист каланчі. Його людям провідник ще треба, а він сам же шастає, мов до себе додому. Не дивись на мене так. Я й сам уже мало що розумію.
Як мені потрапити на базу чистого неба?
Я тобі життя один раз урятував, і, може, вдруге врятую. Не треба воно тобі, повір. Не пхайся туди.
Мабуть, треба було тебе застрелити.
Добре, хочеш подохнути? Тримай! Це мапа. Професор Каланча поставив захист, коли з чистого неба йшов. Без мапи його не обійти. На мапі позначені маячки. Чотири переналаштуєш на себе. Так ти зможеш через руїни на болотах пройти на чисте небо. Ще питання?
Як працюють ці маячки?
Професор Каланча щось згадував про вплив на контрольоване аномальне псіполе навколо бази чистого неба. Хоч я раніше й тусив із тамтешніми вченими на чистому небі, але носа в ці справи не пхав. Працює – от і чудово. Не працює – ну то біси з ним. Важливо те, що без мапи та переналаштованих маяків до чистого неба не дістатися. Будеш безглуздо по руїнах тинятися. Ну або ти Фауст, щоб йому провалитися.
А хто такий той Каланча?
Розумний мужик, учений, теж був у чистому небі. Розумів, до чого все йде. Він мені мапу і віддав, і про маяки розповів. А потім узяв та й сам пішов. Навіть не попрощався. Гадаю, він просто не міг лишатися на базі. Особливо після того, що сталося. І я його розумію. Що би Фауст не робив на чистому небі, це як могилу розкопувати. Братську.
А що сталося на чистому небі?
Багато чого. Ми пішли до центру зони, щоб зупинити стрільця, а повернувся лише я. Ти коли-небудь вертався в зруйнований, порожній будинок?
Так.
Тоді ти розумієш, що є речі, які вже не виправити.
Усе. Можеш і...
На твоєму місці я б туди не... Я таких упертих уже бачив. Тільки в нього шрам був на всю пику, і очі такі ж скажені. Удачі не бажаю, вона тобі не знадобиться. І цей, сподіваюся, більше не зустрінемось.
Ну і в кінці біля нього можна підібрати його сайгу, хоч стан її і лишає бажати кращого. Проте це потужна зброя, яка після ремонту допоможе вам наваляти монстрам, тим паче, що дорогою на болота вас може піджидати химера.